Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаємо, вітаємо, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось. Ворог хоче захопити Суми і Херсон. Або ворог захопить Суми і Херсон. Давайте будемо так фактично і подивимося, як піде інформація. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати канал. У нас зараз іде збір на гідратори для хлопців та на турнікети. Тому, будь ласка, долучайтесь, все буде описано під відео. Дивимось. Херсон. Ми, до речі, дивились в останніх відео і йшло мені, що щось він зруйнує знову, як міст, чи може ГЕС, да, щось біля води, щось, що може переправляти. І ми бачимо, що руйнується міст. Плани ворога щодо Херсону, давайте. Ну, насправді, що відбувається. На виборі він ще. Він ще на виборі, він знає всі наші слабкі місця. І він не розуміє, чому йому щось дуже легко вдається. Там є питання по захисту міста. Ми до чогось не готові. От ми, чи ми не можемо охопити всю територію, чи не можемо повністю захистити, чи нам не вистачає там людей. Там є проблема. Ми не будемо це озвучувати і радувати ворога, але ну, там є проблема в захисті. Тобто є прогалини, слабкі місця. Ворог почне наступ на Херсон в найближчий період. Повномасштабний ні. Ти будеш десь просуватись. Таке відчуття, що він... Ти закріпишся десь. От ми як його чекаємо з одного боку, він зайде з іншого. Я не бачу, що він захопив Херсон. Але просування може бути, причому там, де ми не чекаємо. Тут нам кажуть, що він може десантувати. Знаєте, тут важко дивитись, коли ти не військова. Хоча я і пройшла відповідну підготовку, і домедичну, і стріляю з декількох видів зброї, але коли ти не був на фронті, да, ти от не розумієш, що тобі показують до кінця.
Пу-пу-пум. Мені дивно показує, що вони можуть десь закріпитися і їм буде ближче обстрілювати місто, вони не пройдуть далі. Чи буде десантуватись ворог в Херсоні? Ні, буде тільки обстрілювати і руйнувати. Чи десантується ворог ближче до Херсону? Да, от ми таке, знаєте, відчуття, що буде наша помилка, що ми щось десь пропустимо. Так, і може ближче бити, розумієте? Йому треба трошки ближче підійти, щоб більше руйнувати. <clears throat> Чи є загроза захоплення зараз Херсону? Ні, тільки вогню обстрілу. І про це будуть з ворогом розмовляти. Знаєте, це, мабуть, перед якимось підписанням або перед миром вони хочуть більше, і вони, і ми хочемо один одному більше зробити проблем, більше тиснути, більше захопити. Їм треба показати, що вони мають силу, якби схиляючи нас до миру. Неприємно буде, гірша ситуація може загостритись трохи. Найближчі 2 тижні дуже обережно, тому що ви можете вночі прокинутись від дивних звуків і від якихось незрозумілих дій. Херсон, паніка. Ні. Час, треба час. Там, щоб навіть відповісти на якісь його дії, треба час. Не панікуйте. Вирівняється ситуація, але вона несприятлива, не гарна, не хороша. Далі, Суми готують до кругової оборони. Суми готують до кругової оборони. Це пов'язано з миром і з тим, що... Угу. Звідки у вас може бути погане повітря, радіація, щось таке? Вам важко дихати буде. Або вас будуть чимось травити. А чи з чим це пов'язано? З тим, що великі втрати будуть військових на тому напрямку. Я не бачу кругового захоплення. Те, що вас готують до такої оборони, це дуже добре. Там побільше, можливо, чи ребів, чи чогось, що вам... Ну, не, менше буде долітати, давайте. Також є такий плюс. В принципі, це нормально. Прифронтові до цього готувати. Вас посилять. Але мені, знаєте, що дивно? Нам постійно говорили, що Курська операція була для того розгорнута, щоб не допустити захоплення Сум. Ми плануємо виходити з Курська. Ну, логічно, да? Чи плануємо ми виходити з Курської області?
Через який час, да. Повністю ні, але як ми будемо відсуватись десь, відходити. Ну, я до чого запитала? Тобто, якщо у нас вся Курська операція була задля того, щоб не втратити Суми і Сумщину, то зараз дивно, бо ми готуємося до оборони кругової, а якщо ми готуємося до оборони кругової, це значить, що ворог може стояти під Сумами. А як же він пройде той курський конгломерат, як його правильно назвати? Тут показує цікаво, що нам не можна виходити до кінця з Курщини. У нас же ж мирні переговори і можуть зараз торгуватися. Нам не можна до кінця виходити, тому що диявол тоді нас не залишить у спокої. Ні, повністю ми не вийдемо, ми повністю не покинемо поки що Курщину, тому що якщо ми зараз вийдемо, покинемо, то ворог дійсно просто піде далі. Це знаєте, до чого може бути? Що коли будуть якісь домовленості, щоб ви були під захистом насправді на наступні роки або наступні навіть місяці, тому що ворог обдурить. Тут іде брехня. Суми захоплять, Суми захоплять. Ну, ні. Будуть обстрілювати, причому будуть навіть тихі періоди. Він зараз не готовий саме до захоплення. От якщо буде у нас якась помилка, то він може просуватись. Але він не готовий до боїв, в нього зараз не стільки там людей. Нам головне не помилитись. Смерть, багато смертей. От таке відчуття, що якщо ми будемо відходити або відсуватись якось від Курщини, то дуже багато смертей буде. Можливо, він почне обстрілювати наші позиції. Ви знаєте, от я не бачу, чи буде захист по колу навколо Сум. Ні. А там його важко робити, бо люди залишаються. Ну, там цивільні все одно будуть залишатися, там, де захист. Ні, це якась така, знаєте, ну, інформація не відповідає повністю дійсності. Тому, ну, поки не панікуємо, важливо, яке рішення прийме керівництво, тому що зараз цього рішення нема. Вони по ситуації діють. Прям карта смерті йде, йде, йде по військовим, тобто щось буде страшне. Якщо у нас вирівняється кордон, таке відчуття, знаєте, от ми, як було, і вони стануть на кордоні своїм угруповуванням, важко буде.
Ця смерть, розумієте, забагато її вже. От її прям дуже багато показує по вашому регіону, але це не від того, що вони в Суми зайдуть. Їм не обов'язково туди заходити, щоб смерть нести.